Зараз я покажу вам один з найкращих і найбільш продуманих інтернет-магазинів одягу в Україні, який ми створили. Це бренд одягу, магазин. Завдяки цьому сайту вони вже продали не одну свою колекцію. І давайте розбиратися, що ми таке зробили. Ми створили прототип сайту, саму структуру каталогу та його логіку. І створили ось цей прекрасний і зручний дизайн на сайті. Він має дуже стильний вигляд головної сторінки, а також працює зручний пошук на сайті. Є мобільна адаптація. Це дуже важливо для людей, тому що багато роблять покупки з телефону і необхідна мобільна версія сайту, адже це запорука успіху будь-якого інтернет-магазину. Ще оцініть, як виглядає картка товару. В ній є багато корисної інформації для покупців. Сайт працює кожного дня і приносить наступні оплати для нашого замовника.